Я вийшла на город збирати врожай. <laughs> Це так гучно сказано, звісно, але дивіться, вже який кабачечок. Так що зараз будуть смажені кабачки. О, перший врожай. І тут висить огірочок, ну нехай ще висить. З полуничкою вже, можна сказати, майже все. Я ото трошки її хожу, збираю собі. Сьогодні ще вечором треба позбирати. Ну, така вона зовсім маленька вже залишилась, але солодка. І треба буде, вона ось відійде, скосити оцей шматок. Я тут не вусика не залишаю нічого, скосити. І потім гарно поливати, щоб наростала нова маса. І наступний рік буде тут останній, вже її більш не буде. Ну, зберемо ще врожай на наступний рік. І все, на нове місце. А восени, як все буде добре, буду пересаджувати нову діляночку, робити, щоб було де збирати. Вже ми копаємо молоду картоплю. Це ось тут сорокаденка. Покажу, десь я наче відео знімала, що є.
А це вже другий раз я копаю. Перший раз рів'єра була, а це, ну, так називають сорокаденка. Тут є і ця ось гранада попався. Не хотіла, але так <laughs> вийшло. І вона не завжди така. Але вона є, отак на перший раз можна викопати і буде картопелька. Тож зараз почистимо і будемо смакувати.
І тут ось мають же бути кабачки. Але ще, бачите, такі манюпуньки. Але я ці поливаю, це цей Кавілі, Іскандер, наче так. Баклажани в пляшках вон стоять, наче й відходять. <laughs> Швидше почали, коли пляшка тут з'явилася. І тут цей перчик, то що я показувала, що купувала, він такий був гарно перерощий, але стоїть, наче я поливаю. А от мій там маленький, як був, так і є. Подивимось. Зато мені дуже подобаються ось ці помідори. Це тут Хеппінет і Бобкат. Вони такі гарні. Я кажу гарні, бо всі мої маленькі, а ці такі товстенька ніжка. Ну і ці огірки, що я садила ямки. Ось вже такі. Дивіться. Тут уже жук сидить. Цих жуків Так, тут ось цвіт обриваємо, тут рано йому. Нехай розростається, зелена маса набирається. А тут в мене йде боротьба з білокрилкою. Так як завтра тільки буду в місті, то завтра куплю тепекіте. А так поливаємо, поки в мене натхнення є поливати його, змивати її. Хоча ранню нічим не буду обробляти, вона вже така ось гарненька. Але бачите, білокрилочка літає, літає. Ось ця синя мені подобається. Вона була така манюпунька. Я її саму першу висадила, вона дуже важко приймалася, була така, як тряпочки лежала, але піднялася і гарненька. Треба вже сапати, бо поливаю ж тут і помідори, ось шматочок, а воно росте. Але ж я показую, як є. У мене ідеальних городів прям таких немає. Ну, і, зарощ... і не зарощі вони, звісно, але бур'ян є, бо я тут не ночую на них, в мене ще інші справи є. І картопля. Треба дощу, дуже треба дощу. Десь бачила, град був, побив весь врожай. А тут одна капелька випала і все. Все, зараз буду готувати їсти. Ось насмажу кабачок, потім хочу ще зробити пиріжки з зеленню і яйцем. І зараз ще покажу вам щось. І тут хочу показати, де виноградник наш, тільки наче підв'язували. О, це вчора Максим поливав. Забув закрити. Треба закривати, щоб ну, нічого немає, щоб туди нічого не потрапило. Їжачок якийсь, наприклад. О. Тільки підв'язували, вже знову треба. Ну, він же ж відростає. А, а пахне як цвіте. І тут ось така пригода у нас тут по сусідству ніхто не мешкає, і вишня сусідська впала, її розчахнуло. І бачу, вона така ще не сохне, дозріває, то треба буде обірвати. Хоча я спробувала, вона така кисла ще, я не хочу так багато цукру витрачати, не знаю. Гнатися за тим, щоб оце воно не пропало. Не моє не хочу, але ось повибираю такі, де гарні, ось червоненькі будуть ці пиріжки із вишні ще. Але, звісно, шкода, вона така гарна, ця вишня. Але в цьому році дуже її багато. В тому році не так було багато. В цьому році прям встеляна і вона не така крупна.
Друзі, я вже в кухні буду робити пиріжки, вірніше буду, вже ось роблю. Будуть із зеленню. У мене тут начинки небагато. Кріп, зелена цибулька, яйце п'ять штучок варених, сіль, перчик трошки присипала. І будуть такі пиріжки, бо зеленню давно вже не робили. У нас на вулиці якось, знаєте, захмарилося. Ну, воно так, і пече, і хмариться. І навіть п'ять капель дощу впало, а це зайшла тільки що в телефон, дивилася, що передають Полтавська область, грози, опади, так що будемо надіятися, що дощик пройде. Правда, не треба нам нічого такого страшного, але щоб намочило, бо на городі все таке страшне. Кукурудза ця, що самосівом посіялася, вона така гарна стоїть, а ту, що ми вже пізніше садили, ну вона така погана стоїть, аж сохне видно, а поливати, ну, вона з краю города, у нас туди не вистачає шланги, так що не знаю, треба дощику, ну просто терміново, але ж іще треба і полуничку позбирати, так що зараз кабачок ми вже посмажили, картоплю молоду накопали, Женя навіть щось там почистив трошки, треба ще піти перевірити, буде картопелька молода. І все сьогодні на кухні, але ж треба встигнути ще полуничку зібрати. Тож будемо робити пиріжки, бо Женя тут біля мене. Сьогодні вирішила зробити маленькі, бо в мене завжди такі великі. Хочу спробувати, щоб вони були манюпунькі. Ну, то як нароблю, що один треба розрізати, а це ось такі маленькі. Ось такі пиріжки виходять. То маленький, то Женя робив такий. Зараз посмажимо, у нас буде сковорідки три і все. Так, вимикаюся, бо гудить уже в нас. А ще крім пиріжків, все-таки тільки з зеленню, з вишнею не захотіла я робити. Буде ось така галета, такий пиріг, це пісочне тісто. Тут вишня трошки, полуничка, цукор і крохмаль. І все, зараз в духовку йду занесу і буде така смакота. У нас тільки що таке пройшлось. Думали, буде гарний дощик, а воно, ну, хвилин сім, може, пішов. Він то гарний був, але його недовго було, що воно нічого не намочило. Так що чекаємо, можливо, ще під вечір щось і піде. Так, у нас дощик хоч і невеликий був, але калюжа є. І он в дитини тепер щастя. Бігає. Ще й чоботи одів, хоча і так мокрий вже. Все, <laughs> мій купальщик накупався. Он. Попрала все і висить, тільопається, нехай сохне. Зато дитині є що згадати. Щасливий, викупався в літньому душі, пішов десь в хату.
Курчат загнала в сарай, бо то дощик починався, думаю, не хочу я вже з ними носитися. Ну, як, бо загнала. Носимо їх. Що там, води хочете? Зараз налью. І водички зараз все вам буде і у вас вечеря. Травичку дуже гарно вони їдять. Вони так, я їх в клітку, ну, виношу на траву, але ось це ж дощ був, сюди занесла і накидала їм трави, так ось зайшла, немає нічого. Вони дуже гарно полюбляють травичку щипати. Так, є такі красунчики гарненькі. Гарненькі є красунчики. Величенькі. А є такі поменше. Це їм двадцятого травня було місяць. Ні, вірніше, вісімнадцятого. Ось такі. Зараз вам принесу. Тож, от такі справи. А вам всім, друзі, велике дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.